Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час наказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути увесь світ і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми маємо третю неділю Великого посту. І третя неділя Великого посту приурочена, власне, почитанню Хресту Господнього. Чому? Піст завжди є певним періодом випробування. Піст – це час, в якому ми стараємося себе обмежити у певних приємностях, коли стараємося себе обмежити, поставити собі певні вимоги, духовні, щодо молитви, і тілесні, щодо їжі і тому подібного. І 3 тижні – це вже, певно, досить великий період, проходячи через який людина дуже легко може трошки занепасти у своєму старанні. Саме тому церква фактично усередині Великого посту ставить нам на очі хрест Ісуса Христа. Хрест як знак великої любові Бога до людини. Хрест як знак нашого відкуплення і спасіння. Хрест як знак розірвання наших боргів. Хрест як ключ до неба.
Ісус сьогодні в Євангелії каже: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Що означає зречення себе? Що означає йти за Христом і взяти на себе хрест свій? Кожний і кожна з нас має свою долю. Кожному і кожній з нас Господь пропонує план спасіння. Однак ми, обдаровані свобідною волею, можемо цей план спасіння прийняти або відкинути. Як Адам і Єва, яким було даровано величну радість перебування в Едемському саді, зробили свій вибір. І через цей вибір почали терпіти. І через цей вибір сьогодні ми також маємо терпіння і смерть. Господь пропонує зробити правильний вибір. Ісус пропонує йти за Ним, взявши свій хрест кожного зокрема. Йти за Ним і зректися найперше свого егоїзму, своєї злоби, навчитися вдивлятися в постать Ісуса, навчитися спілкуватися з Ним, одночасно навчаючись спілкуванню з тими, хто є поряд з нами. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Вже від маличку, від найменшого віку людина старається зробити все, щоб їй було добре. Вона старається шукати ті середовища, в яких їй добре. Старається знаходити працю, в якій їй було би добре. Старається знаходити заробітки, в якій би було їй добре. Ми завжди є в пошуку добра для нас. Але, як ми добре знаємо, часто буває, що у пошуку власного добра для власного «я», як часто ми блудимо і знаходимо не ті середовища. Як часто ми обманені починаємо терпіти і плакати. Часто шукаючи раю, ми знаходимо пекло. І Господь каже: хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе.
Оце вміння відкрити своє серце і свою душу на добре слово, благе слово Христа. Оце вміння, бачачи постать Ісуса, іти за Ним. Оце вміння і бажання будувати свої стосунки з Господом. Яка б користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу? Як маємо багато прикладів різноманітних з позиції людської величних управителів, імператорів, тиранів, артистів, які, здається, осягнули найвищі висоти людської слави. Але як часто, дивлячись на кінець їхнього життя, розуміємо, що занапастили свої душі. Дивлячись на кінець їхнього життя, розуміємо, що вся та боротьба, яку вони провадили, привела до катастрофи. Справді, яка б користь людині здобути весь світ, а занапастити свою душу? Взагалі, що може людина дати взамін за свою душу? Нічого. Саме тому корисно час від часу брати участь у похоронах. Бо тоді ти розумієш, що життя насправді дуже коротке і дуже швидке. І треба вміти його правильно жити згідно Божим законом. Треба вміти робити все, щоби знати Ісуса Христа. Знаєте, буде що найстрашніше? Найстрашніше буде те, якщо ми будемо ходити все життя до церкви, а коли після смерті зустрінемо Ісуса, ми не будемо знати Його. Наше завдання – навчитися знати Бога тут і тепер. Наше завдання тут і тепер, у цьому храмі, на цій літургії, відчути, як пахне Бог. Зрозуміти, ким Він є. Зрозуміти, чим є любов Бога і Його милосердя. Зрозуміти і пережити, чим є Його прощення і радість Святого Духа. Стараймося, проходячи дорогою цього великого посту, найперше не соромитися Ісуса і Його слів. Не боятися свідчити Його у нашому щоденному житті, серед тих людей, які нас оточують. Людей того роду перелюбного і грішного, як каже Господь. Не біймося визнавати себе учнями Ісуса. Живімо цією благодаттю спілкування з Ним.
І будьмо певні, що з цією благодаттю наповнимося ласкою Святого Духа, який допоможе нам перейти гідно наше життя і отримати вінець небесний. Амінь. Слава Ісусу Христу!